Всім привіт! Сьогодні двадцять третє листопада і Саша мене запросив на побачення в блокбастер в Miniland. Сьогодні погода залишає бажати за собою кращого, такий дуже великий дощ пройшовся. Але якщо були б морози, мороз, уявіть, який був би сніг зараз. Тому ми зараз вже йдемо і я буду вам все показувати.
Нам назад оба. А, один вперед, один назад.
Добрий день. Так, добре.
Йдеш?
Так. Дякуємо. Ой.
Чи сторони?
Кільцева електричка, вихід один.
По чаю.
Будь ласка, не залишайте своїх речей. This station is China.
Інтернет скоро не буде.
Такий він довгий. Давай тут.
А, стой там тогда.
О.
Ой, я.
Обережно.
Так, пиши заплатим. Боулінг центр.
<laughs> О, ні, вона встала. Хтось, хтось поспішив. Та що ж таке? Все, ми в блокбастері. Щось у блокбастера якогось, якесь невезіння. Просто зараз такий дуже сильний дощ, і у них тут просто з кожної куточку криші все тече. <laughs> Ага. Ти як Сквідвард. <laughs> Угу.
І давайте вам поки про квест розкажу. Дивіться, треба знайти один із персонажів на макеті, сфотографувати їх, і потім, коли будете виходити, покажете комусь із нас, і за це отримаєте солодкий приз.
Ой, клас!
О!
Дякуємо.
Тримай. Буде тобі челендж.
Ага.
Нам буде.
<laughs> Челендж.
Все? А, ні.
Ще квит...
Квиточок.
М, Дякуємо.
А курточка далі, да?
Угу.
Давай, ти перша.
Так. І назад, щоб вийти.
Дякую.
Угу. Дякую. Ага, ось о, курточки можна повісити. Вау! Як тут гарно.
Вау.
Дивіться, потяг їде.
Ми.
Так.
Кого нам шукати?
<laughs> Так, нам треба, нам дали квест, і нам треба когось шукати. А, нам треба якогось...
Там жіра.
А, я думала, товар якийсь. <laughs> Боже, подивіться, які ці мініатюрки, вони прям маленькі-маленькі.
Прикольну тобі історію розкажу.
Так, давай.
У нас на роботі є колега, який у нього хобі робить потяги. Він робив безплатно потяги для вагони для Miniland.
Miniland, клас. Дивись. О боже, ти подивись, там просто машинка їздить.
Там машина їде.
Це так прям неймовірно.
Та я ж мене прям фоткаю.
<laughs>
Тримай. Тебе фоткаю. Снимать відео? Давай поки відео. І то, то. Дивись, оця розмитість відповідає, оця. А оця, яка перед тобою, за зум. Ну, типу, за зближення. Пошли. О, а хто там под... А ну лестницей? У нас нет такого? Куртка. О, коні, коні!
Ага.
Повітряна куля. О, це, по-моєму, Мукачівський замок оцей.
Да. Ми вже знайшли ось цього балконного цапа. Я вам не буду показувати, бо раптом ви підете сюди. Я не хочу вам спойлерити, що тут де знаходиться і як. Дивіться, оце тут зараз вечір, а ось тут наступає ніч. Дивіться. І ліхтарики, вони теж змінюються. Вау.
Это вот это, типа, то рельсы чинит.
Да?
Така в жизни.
Опа, бачили?
Чуєш, вони їдять.
Да.
А ну, поедешь?
Неймовірно гарно.
Підемо подивимося на ліс. Ти поняла?
Саша помітив, як гуляє собачка, дивіться. <laughs> Клас, і людина з собачкою гуляє. І ось сьо теж. Ой-ой-ой-ой. Оп, машина поїхала.
О, не.
Коханий. Ти бачиш? Коханий. Коханий. Дивись, вона пригає на класиках.
О, прикольно. Это не Машка, что ли, делает?
Ми вже все знайшли і виходимо. Так, так.
Да. Класс. Тут, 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 тут. Тут.
Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять. Молодці.
О.
Все супер.
Будь ласка, тримайте вам і вам.
Ой, дуже дякую.
Так, і це нема.
Саша, твій любимий Боб.
Да.
<laughs>
Нема Да, і вам
Гарного дня.
Дякую.
гарного дня.
Ти щасливий?
Ну да, Боба поїдемо.
І я. Які у нас зараз плани?
Погуляємо тут і підемо на картинг.
Погуляємо, ну пішли.
Арена лазерних боїв.
Там ролердром.
Лазер
Я вже кушаю, бо вже зголодніла. <laughs>
Пошли туда. Туда чи там пошли.
Чого тут тільки немає. І боулінг, і ролеродром, і картинг тут десь є, і що тут дійсно тільки немає. Мені здається, тут є все.
Давай это такой интересно. Вот это тоже автомат интересно. Это на улице.
Нарешті ми знайшли картинг. Ну, блін, кохана, я на вулиці точно не буду. Там дуже холодно, там так дощить ще й. Да, це сто відсотків на вулиці. Тут ще й дуже багато так людей. Того цей картинг, типу як на вулиці, але ця криша протікає. Боже, як же тут воняє цим бензином. Тут так голосно. Заходжу. А, стой, обережно.
Вибач, тут він і маленький.
Бо це для однієї людини.
Ну що?
Ну, якщо ти хочеш, то по...
Я поїду сто відсотків, я вже хочу.
Бо я, я не знаю, я змерзну і мені шкода мою білу курточку.
А, ну да. Давай запитаємо, бачиш, у них там якісь костюми.
Та фу, ці костюми одягать після кожного.
А яка різниця?
Фу, як тут воняє, це жах.
Що, пішли, я буду реєструвати.
Пішли.
Я щаслив буду щас.
О, добре, ти будеш щаслива, я за тебе рада.
А ти не будеш?
Щаслива?
Ні, кататися. Точно?
Е, ні, я не буду. Дуже холодно, якщо чесно. А, боже, як тут крапає, на мене накрапало.
Ти будеш мене знімати?
А вже ж буду. <laughs> Капець, тут така злива. Саша пішов реєструватися, він хоче на картинг.
Я ще не встиг зняти. А що зараз?
Так, давайте. Давайте ще раз.
О, а тепер повинно запрацювати.
Є. Все, тепер пішли тебе одягати.
Так, ваше ім'я?
Е, Олександр. Ну або Саш. Сашко. Хай буде не. О.
Так, на шістнадцяту нуль нуль. Все, це ви інструктору віддаєте і проходите на екіпіровку.
Угу.
Ага, а потім туди в купол.
Так, так.
Смішний?
Ну да, наче якийсь робочий приїхав.
Да, есть.
Так. Надо більше навпаки. Не проложить голову. Можна, звісно. Ладно.
<laughs>
Ні-ні-ні, нічого страшного. Це я просто приловчилася вже.
Зря ти капюшон дістав, Саша. <laughs> Подивіться, яка там зараз калюжа буде. А, притормажують, об'їжджають. Зараз ти поїдеш туди.
Його там так заносить.
Да, заносить.
Ну, після дощу, типу машина.
А, ну да.
Я чувствую, мене розверне на перший поворот. Ну, я сам його там закрию.
Там тако робимо, так що воно
І ти його вже не піднімеш, да, оцю штучку? Ага, да.
Ні, я потім коли буду їхати, опущу.
Так, вже не надо.
Да ні, вже так, так, мабуть, і будеш. О.
О, нормально.
<laughs> Технологія.
Але краще, коли будеш їхати, закривати.
Да, ні, не закрив.
Да. А потім куди ви відео скинете? На пошту, типу, якось?
Ні, ми вам дамо чек дамо з ку ар кодом і через годину скануєте.
А, все супер. Інструктаж показують, всі зібралися тут.
Доброго дня!
Уважно слухай.
Я інструктор картинг-центру «Блокбастер», і я проведу для вас інструктаж, необхідний для безпечного заїзду.
О, знайшов. А, багато людей, всі такі дорослі і всі будуть з Сашою кататися. Блін, треба ще за... А, жовтий у нього комбінезон і білий шолом. А він тут ще й ось самий останній сідає, бідненький. Господи, хтось по шинам. <laughs> Все. Саша, щасливого тобі заїзду. Ми ще взяли GoPro, він так хотів. Ось, о, бачите, така от у нього шпиндочка на шоломі. У всіх немає, а у нього є така біленька штучка. От, і це тут GoPro така дуже-дуже маленька. Треба доплатити сто шістдесят гривень всього, і у тебе буде повний заїзд е- зніматися, і потім треба буде відсканувати ку ар-код на якомусь чеку, вони нам дадуть, і через годину вже буде відео, так що я вам ще вставлю те, як він робив заїзд. Включили йому GoPro, походу, і, походу, він забув у себе в кармані телефон, або навіть і не збирався його діставати. О, все, перше... Поїхали, поїхали. Все, поїхав. Блін, він самий останній, капець. Бідненький. То нічого. Молодець, коханий, давай. Ти зможеш. О, вже не останній. Все, вже два позаду. Ой, який він молодець. Боже, калюжа, там калюжа. Нормально об'їхав, все, умнічка, я ним пишаюся. Саша, ти молодець. Бідний Саша, в нього дуже запотіває віконечко це. Блін, він зараз такий засмучений, я просто впевнена. Ого, ви бачили, як розвернулися? Я просто впевнена, він такий засмучений. Е, він не може нормально відкрити це віконечко, тому що у нього зверху гоупрошка. А, і має їхати постійно і тримати цю штуку рукою. Як... О, Такий бідняшка, блін, мені його так шкода. Він так хотів покататися на карт. А тепер він просто їде і тримає цей дурацький шолом. Бідний. Він, він просто зупинився і просто хоче, щоб йому щось хоча б зробили. Бо це просто нереально так кататися. Всі собі нормально їздять, а цьому вже біжить хлопчик. Зараз буду спілкуватися. Це просто... Я не буду матюкатися, але це просто, ви бачите, це мокрюще пятно. Ну, просто окрім матів нічого немає, серйозно.
Йдемо?
А, пішли. Скажи ще раз свій відгук.
Е, дуже мокро. Через те, що мокро, як нам пояснили, картинги майже не їхали, вони двічі заглохли, тому е, в дощ краще не кататися на цьому картингі. Краще їхати в повноцінно закриті картинги, де взагалі води нема, вони тоді хоч і їдуть.
Да, і відео, каже Саша, краще взагалі не буде вставляти, тому що е, він постійно підіймав цей шолом, бо нічого не видно, і через це перекривав просто GoPro-шку. Там просто жах. Я зараз просто неймовірно засмучена і взагалі нічого не хочеться, бо ми віддали майже тисячу гривень, плюс ще за зйомку вона входить в цю тисячу. І це ми зараз будемо купляти просто нові штани і спідню білизну теж. Зараз ми вже заходимо в Сінсей. Будемо щось шукати, а далі прям не знаю, вже нема настрою ні на що. Я навіть не знаю, що ми зараз будемо робити. Чоловічий відділ. І, і сукні. Купили Саші такі штани, да, іменно білі. Але ми дивилися з таким розчетом, щоб на подальше ношення, і були або хаки, ну таке собі, знаєте, в період війни, або білі, ну нормально. Ех, зараз у нас трішки, ну у мене, у Саші нормально, трішки спорчений настрій, тому я, мабуть, вже навіть трошки голодна, і в мене голова починає боліти від цього всього. Тому зараз підемо в Макдональдс, там нова акція про іграшки. І я не знаю, там така злива постійно цілий день, ну як ми будемо йти з таким пакетом. Це, звісно, хорошо, все екологія і тому потрібне, але, ну, як ми маємо це зараз нести? Я просто в шоці. Саша записує свій відгук <laughs> на цей картинг, так що, можливо, піднімемо собі настрій Макдональдсом.
Ми вже біжимо додому під ливнем.
О, дощ перестав.
Да, треба було почати знімати.
Надо було раніше.
Е, трошки ще йде.
Ну не, те. <laughs>
Так, ми йшли під таким досить сильним дощем, але тільки я почала знімати, він майже увесь пройшов. Ідемо під парасолькою, тут дуже-дуже багато машин. От. Я несу ось так цей пакет, тому що е, він паперовий, і якщо він просто попаде під цей дощ, ми будемо всі абсолютно речі нести в руках.
А там мої труси, це не саме лучше, що можна нести в руках.
Точно. Ось, тому я вже, мабуть, як прийду додому, покажу вам свою іграшку, свою колекцію іграшок з Макдональдса. А в ці іграшки я граю в таку гру, і в мене є інші навіть колекції таких тваринок. Так що в кінці відео покажу. І, мабуть, на цьому все. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося. І до зустрічі в нових відео.
Покажу я вам свою колекцію. Ось такі у мене ці адоптиші. І два у мене вже було. А на цей раз взяла ось таку кіцуне. Вони тут всі натискаються на кнопочку і типу як літають. А ці просто фігурки.